Всім привіт! Ну що, прохолодно сьогодні, дощ всю ніч лив і, мабуть, гриби підуть. А я зараз їду мені за посилкою. Така зла, я вам скажу, чому я зла. Скажу одне, кому війна, а кому мати рідна. Блядь, просто не мають совісті. Нема, мене всю тіліпає. Я запишу окремо таке відео і в інстаграмі викладу, в шорсі. Можливо, буде трішки соромно, тому що вже люди про це казали. Все, як кажуть, по черзі. Зараз я їду на нову пошту. Мені треба забрати посилку, а потім заїду в пенсійний. Ви знаєте, стала шукати свідоцтво про народження Сашуні. І нема. Вона, видно, коли їхала, всі документи, весь пакет документів, коли ще після школи їхала. І, видно, забрала. Пока. Слава Богу, що чомусь видавали ще разом із оригіналом копія із живою печаткою. Знайшла той папірець і заїду в пенсійний. Не знаю, чи дадуть, чи не дадуть, але, вибачте, якраз зателефонував Дмитрик, а воно вже інтернет поганий тут. Я забула, що я казала. Ага, зараз я, бо мама написала мені там цілий список ліків, а подивилися через Google. Одне й те саме, одне й те саме, тільки назви різні, одне й те саме. Вона каже, візьми мені оце, оце. І мені там ще просили мене ліки купити. Зараз я заїду в нашу аптеку, тоді поїду там, де було написано, ну, електронна та адреса, де воно є в нашому місті. Мені потрібно купити ліки і віддати. Тому що ці ліки є тільки в нашому місті. Так що їдемо разом. Ну що, приїхала знову пенсійний наш. І зараз все детально. Можливо, тільки талончик візьму, потім детально розповім. Але документи я всі взяла. І зараз подивимося, що вони нам тут будуть розповідати і що будуть казати. Народу багато, бо я бачу по автомобілях, що дуже багато. Але потрібно це питання вирішити, тому що це, знаєте, як кажуть, ой, яка тут черга, дуже велика черга тут.
Ага, доброго дня.
Доброго дня.
Слухаю вас.
Мені потрібно взяти талончик, щоб отримати консультацію по оформленню пенсії.
Зараз хвилиночку. 80-й талон, 31 місце. Це вам сюди, в цей кабінет, і в кабінеті направо. 89-й талончик, будь ласка, сідайте, очікуйте, він буде жовтим горіть, коли ви сидите.
А скільки це приблизно по часу?
Ой, дуже багато. Зараз закінчилась повітряна тривога, всі зібралися. Сама консультація, ну, в залежності від вашого питання, 10 хвилин.
Ні, консультацію я розумію, а
А так я вам не можу сказати. Бачите, скільки людей багатенько.
Да, скільки в мене вільно година, дві, скільки в мене вільно.
Не можу сказати.
Не можете, да?
Не можу.
Тобто по часу я не можу взяти талон, щоб піти на...
По факту тут ні, ви не берете, можете записатися по веб-порталу, самі записуєтесь на консультацію. Да. Зараз хвилинку. 81-й талончик, 19 місце, прямо по коридору, зліва в кінці відкриті двері. А ви уходите?
М?
Ви уходите?
Ні, ну буду чекати зараз, да.
Будете чекати. Тоді присаджуйте, будь ласка, біля.
Та ні, я там в машині посижу, поки то я думаю.
О, якщо вас будуть викликати, то 78-й талончик, 14 місце, це вам сюди і направо.
Ну, ще я думаю. Ну, я почекаю. Ну, я тут поки на подвір'ї постою все одно.
Ага, хорошо.
Ще багато людей.
Так, тепер
Так, ви зрозуміли, да? Тут різне питання, не тільки пенсійне, тут питання і бачили доходи, справку, але буду чекати, тому що така черга через те, що була повітряна тривога. Коли повітряна тривога, то, звичайно, що ніхто не працює. О, написано. Тому я, мабуть, буду стояти, тому що це відкладається отак довгий, як кажуть, ящик. Почекаю, я нікуди не поспішаю, в мене час є. Що буду чекати, тому що так, знаєте, неначе швидко йде черга. Ну, нехай годину потрачу. Скільки зараз, я зараз подивлюсь, скільки часу і скажу вам, скільки я потратила, щоб потрапити до консультанта. Ну, консультантів там багато, чи інспектора. Я кажу, що я як всі. Я могла піти, в мене є знайомі, піти туди до начальника, але я посиджу тут як всі. Я подивлюся, що вони розповідатимуть. Там монітор, бачите, і там і час 11 годин. І зараз 83-й пішов, у мене 89-й. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять людей передо мною, виходить, тому що тут люди сидять, мабуть, за різними питаннями. Знаєте, пройшло всього 8 хвилин, і на табло я перша стою, 89-та. Ну, нехай і туди-сюди ходила 10 хвилин. Я думала, тут 2 години буду сидіти, а от 10 хвилин всього. І я перша на табло. От я вже зайшла, бачите, 16 місце в мене. Ви 16, це, да? Да? Добрий день. А де 16?
Я тут 16, 89 талончик.
Да, я. Добрий день. Ось мій талон. Я б хотіла дізнатися за пенсію. 60 років мені вже було у січні. Документи в мене всі є, і мені цікаво, я так поставлю, мені потрібна інформація ваша. Тому що я забула трошки за свій стаж, що я була.
Що ви записувати будете чи що?
Я просто розмову нашу.
Ні, не треба записувати розмову.
А мені інформація потрібна.
Я усну інформацію, що треба, записуєте.
Добре, я потім передам. Добре. Так, Наталя Вікторовна в мене була інспектором. Я вам скажу, що ну просто я вам зараз все розкажу, в машину сядемо, я розкажу вам. Ну, те, що я й думала, чесно кажучи. О, тут аж сонечко вийшло. Так, ну що, зараз буду їхати, тому що розповідати довго. Ну, Наталія Вікторовна. Вона просто, я так поставила телефон, вона каже, у нас не можна записувати. Кажу, я... Ну, ми з нею порозумілися. Що я хочу сказати? Дякую їй. Вона справді, як кажуть, на своєму робочому місці. Довгенько ми з нею сиділи. І що я хочу сказати? Ту-ту-ту. Так, зараз машина проїде. Ми з вами розвернемо. Та що це таке, я ж виключила. Чи воно працює? Не положена мені пенсія, тому що ми взяли, по-перше, я не взяла про освіту свій диплом. Здається, він у мене десь є. Якщо нема, то треба буде запрос робити. Значить, всі документи, що є, в мене все правильно, це все правильно. Не було в мене цього, і потрібно брати справку із... Я приватний підприємець, я в налоговій повинна взяти, я з 94-го року, боже, який він будинок виріс, з 94-го року по 2002 рік я приватний підприємець була. І 7 років виходить. І у цю справочку, що мені начисляли там зарплатню, що я платила ці всі налоги, це мені дасть тут, а в налоговий мені дадуть, що я по якій системі я була, по спрощеній чи по якій. Спочатку я працювала по звичайній, потім по спрощеній, це дає налогова. Але ми прикинули, що в мене є, і що додати оцей підприємницький, як кажуть, стаж, в мене не вистачає, щоб я пішла. 31 рік потрібно, щоб піти на пенсію в 60 років. Якщо буде стаж, хвилиночку, десь у мене є папер, мені дали, там все написано, коли, що. Я можу піти на пенсію в 63 роки по своєму стажу. Якщо 15 років стаж, ну, а в мене тут 7 і там 10, 17, ну, не знаю, може я дотягну до 23, я не знаю. А якщо ні, то якщо 15 років стажу, він у мене є, я буду отримувати мінімальну пенсію. Але це все буде аж в 65 років. Що я зараз зробила? Вона мені каже, ви знаєте що? Нічого, що вас не вистачає тут трішки років. Давайте зробимо так. Ви пишете заяву на призначення пенсії, тобто мені пенсії, І ми розглядаємо і пишемо вам відмову, тому що, ну, мені не положено. З цією відмовою я беру ще тут же ж мені готують дівчата, що я платила за людей пенсію і свою платила, коли працювала. Я йду в ЦНАП і я можу оформити на себе як матеріальну допомогу. Так, звучить це дуже якось, знаєте, що я кажу, ну я не останнє доїдаю. А вона каже, вибачте, вам, якщо вам назначать цю матеріальну допомогу, а я говорю, яка, а скільки там? Вона каже, я не знаю, це різні випадки і різна, як кажуть, розмір різний. А я кажу, ну добре. Вона каже, ви пойміть, вам нема куди діти ці гроші. Кажу, є, я донатити їх буду, я знайду куди. Вона каже, все, значить, ви через 10 днів приходите, забираєте цю справку. Потім трішки пізніше дівчатка зроблять вам справку за те, що ви платили налоги. Ну, і підприємцем, і так, що я дійсно платила налоги. І потім ви йдете в ЦНАП і оформлюєте, якщо вони поважають за потрібне, чоловік візьме документ, скільки в нього заробітна плата. Мама пенсіонер, вона прописана тут, ну, мама це мамою, а моя сім'я це мій чоловік і я. І потім каже, подавайте на допомогу на цю матеріальну, тому що, я кажу, так це як субсидія, субсидія я не хочу. Вона каже, ні, це не субсидія, це матеріальна допомога. І ця допомога, вона є вашим вкладом в ваш сімейний бюджет. Отак. Мені дуже сподобалося, вона мені все розповіла. Відкрив, бо дуже жарко. Все розповіла, все що до чого. Так що я кажу, ви вибачте, що вона каже, та ні, нічого, просто, знаєте, я ж не знаю. Я кажу, я просто пишу інформацію для того, щоб людям таким, як я, кажу, мені розказали мої, говорю, товариші, вони сказали, Алла, йди і не сиди, узнавай. Я сьогодні дізналася все, я кажу, ну все, тоді я не буду брати в налоговій ту справку, вона мені не потрібна поки що. Це в 63 роки я буду брати ту справку, що я займалася підприємською діяльністю з такого, з такого, і які я налоги платила. Зараз вона мені не потрібна. Я питаю, оці документи, що я подала заяву, мені відмова, що я, ну, нема стажу, я буду їх оновлювати. Вона каже, ні, оці документи, вони залишаються у нас як в архіві, і вони вже будуть, коли б ви на пенсію не йшли, вони вже будуть. Розумієте? Так що я ж кажу, що той раз вона мені тикнула ту бумажку, до свидання, йдіть, і дала бумажку. Я кажу, вона дала по ну, умершому чоловіку. Вона каже, вона перепутала. Сьогодні вона мені дала новий оцей бланк, і я вам покажу. У мене тепер пам'ятка пенсіонера. Ну, вона каже, вам розпечатати? Я кажу, ні, не потрібно. Я почитала там, ну, що там, до чого, що я повинна, як я буду пенсіонером, що я потрібно при малейших там зміненнях подавати їм там оце все, ну, сповіщати їх. Я кажу, не треба мені нічого роздруковувати, я поки що не пенсіонер. Так що отакі справи. Дякую вам велике, що ви мене Як кажуть, погнали туди. Я сьогодні вже дізналася все, тепер я знаю 100%, що моєму Сашкові йти не потрібно. Кажу, скажіть, будь ласка, мій чоловік багато років працював на півночі Росії. Вона каже, у нас зараз нічого цього немає. Навіть якщо написано в трудовій, у нас немає підтвердження, у нас розторгнуто. А, я ще спросила, кажу, скажіть, будь ласка, ну це ж якось воно так негарно, я ж не останнє доїдаю за те, що усю матеріальну допомогу. Я кажу, це хто? Я в якогось пенсіонера заберу. Вона каже, ні, це призначає держава. І повірте мені, що ті, хто не має стажу зовсім, вони мають такі пенсії, тому що вони займають такі місця. А ви, вона так, ну, намеком сказала, що ви не будьте дурною, а беріть оце і робіть. Потім, якщо у вас військовослужбовець, то ви приходите пенсійний, і теж вам там все розказують, ви маєте право отримувати льготи на оплату комунальних оцих всіх потреб. Я не знаю, чи приписаний, чи не приписаний повинен бути, я цього не скажу, бо я цього не дізнавалася, бо я нічого оформлювати не буду. Я ось як візьму цю допомогу, то ну, ми же настільки... Блін, ну давай, проїжджай. Де ж ви набралися скільки? Давай, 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 проїжджай, проїжджай. А, спасибо, сирун кланямся, і тут уже проїхала машина. А мені їхати дуже далеко туди наверх по ті ліки. Дай Боже, що вони там були, тому що мені цій людині потрібно ці ліки обов'язково дати. Ой, тут знову таке саме. Це повертає наліво, блін. Так, давай, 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 дорогушечка. О, так. Ну, все. Тепер я знаю. Кажу, тепер, дай Боже, дожити до тих 63, а потім до 65, якщо там щось не так. Ну, мій чоловік піде, а ні, в нього ж тут теж трошки є. Ну, він піде в 65 на пенсію, тому що в нього не буде такого. А можливо, й буде, в нього там же ще армія і навчання теж, все це є. Я думаю, що він теж в 63 піде на пенсію. Але тепер я знаю, що брати. Ти приходиш, в тебе пакет документів зібраний, все, ти сідаєш і до побачення, і тобі все оформлюють тут. Просто якби в мене був стаж, і в мене був оце свідоцтво про там, де я навчалася, диплом, без проблем. Ну і справка із налогової, що я підприємець. А так, no problem, вообще no problem. Так що все. Тепер дай Боже, щоб повезло мені в аптеці. Ну, поки за пенсію все. Так що я молода, до пенсії мені ще далеко, ще її не видно, дай Боже до неї дожити. А це кльово, а це кльово. А то пам'ятку пенсіонера дали, <laughs> а пенсіонером я бути не хочу. Ех, не встигли, червоний. Ще балакать щось. Та хватить вже, досить вже балакати.
Ще треба цілу кучу. Ось мама тут понаписувала, так почне. Кажу: "Мам, ти мені не розказуй, від чого воно, ти мені скажи, що купити". Вона починає: а оце отут, а оце узнай. Я говорю: в аптеці стоїть очередь, що я буду узнавати? Я повинна дати рецепт, чи написано, і вона повинна мені дати те, що необхідно. Коротше, це не бабушка. Написала голова, цитрамон. <laughs> Так, все. Якщо ви навіть пенсіонери, тримайте себе так, і саме головне душа, зовнішній вигляд, щоб не бути пенсіонером. Будьте молодими завжди. Пока. Дуже печально, таку пам'ятку пенсіонера я підписала, і вона буде тут у них. Бачите, пам'ятка пенсіонера.